Ви, безперечно, знаєте Івана Айвазовського як видатного мариніста, але зараз я розповім вам про той пласт його творчості, який залишається в тіні і якому надають значно менше уваги. Хоча він не менш цікавий, а для України навіть не менш важливий, а саме чумацька тематика. Ви не повірите, скільки картин Айвазовський присвятив чумакам. І особливо тут виділяються дві мало не парні картини. Порівняйте самі. Ось обоз у степу із лелеками в лівому нижньому куті. А ось воли на перешийку. І тут у нижньому куті вже човен і чайка. У чому ж зв'язок? Про це, а також про те, що ж це за перешийок, чому Айвазовський так багато писав чумаків і що це може свідчити про одного з найвидатніших українських художників, дивіться далі у цьому сюжеті. Я Богдан-Олег Горобчук, а ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ви дізнаєтеся про довколокультурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Підписуйтеся на наш канал, якщо ви іще ні, тисніть на дзвіночок, а іще пишіть, чи подобається вам творчість Айвазовського і чи знали ви про чумацьку тематику його картин. Довжелезна чумацька валка простягається до горизонту. Обабіч валки безкрайній степ, у якому вдалині бовваніють поодинокі могили, а над могилами таке ж безкрає небо, що займає ледь не три чверті полотна. На горизонті сонце, проміння якого забарвлює усе довкола, і хмари, і степ, і навіть чумацькі мажі. На передньому плані чумак із палицею, а в кутку трійко лелек, ніби якийсь промовистий символ. Але от який? Перед нами робота Івана Айвазовського, що має назву «Обоз у степу». І щоб наблизитися до осягнення її загадки, варто звернути увагу на ще одну роботу українсько-вірменського митця. Це практично її пара, яка має дуже подібну композицію, що рідко трапляється в творчості Айвазовського. І вона має назву «Воли на перешийку». При пильнішому погляді ця назва стає зрозумілою, адже шлях чумацької валки тут пролягає дорогою між двох водойм. Як і на її парі, на цій картині чумацька валка є смисловим центром композиції. Вона розташована на передньому плані, а не губиться в загальному антуражі. Небо тут залите мало не однотонним сяйвом, тож акцент унизу, на валці, а ще на човні і на чайці, а іще на фігурах чумака на передньому плані та хлопчика поряд із ним. Але чому там хлопчик серед чумаків?
Загадка. Такої парності та акценту на чумацькій валці годі віднайти на багатьох інших роботах Айвазовського цього циклу, але практично всі вони ну дуже цікаві. І перед тим, як поміркувати над символікою цих парних робіт, я хотів би звернутися до інших картин цієї серії, тож неодмінно додивіться сюжет до кінця, найцікавіше попереду. Як стверджує доктор історичних наук Віктор Філас, чумацька тематика потрапляла до орбіти творчості Івана Айвазовського тричі. Перше звернення датується серединою п'ятдесятих, початком шістдесятих років дев'ятнадцятого століття. Другий раз митець звернувся до чумацької тематики на рубежі сімдесятих років, а у другій половині сімдесятих, першій половині вісімдесятих років художник востаннє звернувся до теми чумацтва. До чумацького циклу Айвазовського належать чимало робіт, але, на жаль, у хорошій якості знайти вдалося далеко не всі. Я перечитав не одну працю, щоб зібрати для вас ці роботи, але досі не певен, чи вказуватиму правильні назви або роки написання. До того ж, назви цих картин ще й перекручували чиновники на догоду тогочасній кон'юнктурі. Скажімо, той же Віктор Філас розповідає, що одна з утрачених робіт Айвазовського у пізнішій критиці фігурує як «Степи Новоросії з чумаками». Однак він припускає, що топонім Новоросія не має авторського походження. Скоріш за все, він введений саме чиновниками російського посольства в Парижі, на замовлення яких Айвазовський і створив цю роботу. Та й загалом тема чумаків серед критиків творчості Айвазовського, як виявилося, дуже маргінальна і непопулярна. Може, здогадуєтесь чому? Пишіть у коментарі. Отже, крім картини «Воли на перешийку» тисяча вісімсот шістдесятого року, до першого чумацького циклу цього українського митця вірменського походження належить картина «Чумаки у Малоросії». Тут чумацька валка, повертаючись взимку з Криму, зупиняється поблизу шинка. А ось і сам шинкар пригощає чумаків, запрошуючи на гостину. До речі, тема чумацького пияцтва нерідко зустрічається в українських піснях. Ось, можете пересвідчитись. Також цікавою є робота «Чумаки на відпочинку». Айвазовський вдало обігрує світло від вогню на фігурах чумаків, а в центрі композиції – півень, частий супутник чумаків у мандрівках. Він, мабуть, правив їм не лише за товариша й розвагу, але й за будильник. А якщо придивитися до деталей, на віддалі видно човен. Обоз чумаків тисяча вісімсот шістдесят другого року також, вочевидь, дуже вдала робота. Подивіться лишень на це всеохопне світло. Шкода лише, що в хорошій якості я цієї роботи не знайшов. Як і ось цієї, вже наступного періоду, український пейзаж з чумаками під місяцем.
І ще один ноктюрн Айвазовського із цього ж циклу має назву «Український пейзаж уночі». І цю роботу майстер створив тисяча вісімсот сімдесятого року. Як ви самі можете переконатися, Айвазовський чітко розуміє зв'язок чумаків та України. Ніякою Новоросією тут і не пахне. А ви, до речі, хотіли би більше дізнатися про субкультуру чумаків загалом? Якщо це відео набере п'ять тисяч вподобайок і тисячу коментарів, ми неодмінно знімемо про побут і мистецтво чумаків окремий сюжет. Чи цікаво вам було би про це подивитися? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хотів би подякувати нашим патронам. Імена найактивніших з них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Patreon та номери карток для разової підтримки є в описі до відео. Щиро дякую вам за те, що підтримуєте створення україномовного культуроцентричного контенту. А я тим часом розповім про іще кілька робіт Айвазовського, його третього чумацького циклу. Серед них «Вечір в Україні», пасторальний пейзаж із гусочками та цікавим розсіяним світлом, яке пробивається крізь гілля. А також дуже прикметна робота «Дніпро біля Олександрівська», тобто біля сучасного Запоріжжя. Тут цікавою є спроба Айвазовського поєднати в одному сюжеті і Дніпро з човнами та островами, і українську хату-мазанку з млином поряд із нею, і, власне, чумацьку валку, хвіст якої губиться на задньому плані. Взагалі, поєднання млинів та чумаків є характерним для Айвазовського і, вочевидь, є відсилкою саме до півдня України. Є воно ось і на цій роботі «Вітряк на березі ріки», а також на цій, яка має назву «Ніч на Дніпрі». Тут Айвазовський використовує свій давній мотив чумаків, освітлених вогнищем. А ось іще одна подібна робота «Місячна ніч на Дніпрі», яка належить до пізньої творчості Айвазовського. Її датують тисяча вісімсот вісімдесят сьомим роком, тож вона вибивається з-поміж циклів, виділених Віктором Філосом. Тут, щоправда, зображено лише частину чумацької валки. Усі на пором не помістилися. Я знайшов іще декілька робіт цього українського майстра, які, однак, не трапляються в спеціалізованій літературі. Ось «Дорога в лісі». Ну скажіть, хіба це не схоже на чумацьку валку? А може це валка якихось горян-водовозів, а не українських чумаків? Як ви вважаєте? А ось дуже цікава, як на мій смак, робота, назву якої мені встановити не вдалося, однак підпис однозначно Айвазовського. Та й набір українських мотивів тут цілком у його стилі.
Тут вам і чумацька валка, і хата-мазанка, і українка в плахті на березі, і гуси, і навіть вітряки, наче розставлені на огляд. До речі, вітряки Айвазовський зображав не лише як атрибут чумацької тематики, їх чимало й на інших роботах майстра, які можна віднести до української тематики в його творчості. Так-так, українська тематика не вичерпується лише з малюванням чумаків. Є у Айвазовського навіть зображення українського весілля. Але гаразд, це вже тема іншого сюжету, хіба ні? Але й цього цілком досить, щоб усвідомити, українські мотиви в творчості Айвазовського займають важливе місце. Може й не центральне, як його Марини, але точно не останнє. І попри це, росіянці давно і дуже послідовно привласнюють творчість Івана Айвазовського, незважаючи на те, що він за походженням вірменин, а його батьки перебралися до Криму, де він народився, з Галичини, тобто одну українську прописку змінили на іншу. І це ще одна важлива причина вважати його українським художником. Це, до речі, підтверджує і нещодавнє рішення одного з найавторитетніших музеїв у світі – Нью-Йоркського Метрополітен, переатрибувати Айвазовського саме як українського митця, вочевидь, вірменського походження, адже при хрещенні він отримав ім'я Ованнеса Айвазяна. Певен, що це стане загальною тенденцією у світі. Звісно, крім Росії, точніше, тих територій, які від неї невдовзі залишаться. Цікаво, там Айвазовського відтак вважатимуть московицьким художником або, може, уральським?
Не знаю даже, сможет ли сохраниться такой этнос, как русский народ, в том виде, в котором есть сегодня. Ну, будут московиты какие-нибудь там, уральцы и так далее.
І це попри те, що крім робіт, які Айвазовський писав на замовлення або як обов'язок, пов'язаний зі статусом живописця головного морського штабу Російської імперії, художник доволі різко і іронічно висловлювався на адресу імперії, яка привласнювала його тоді і привласнює зараз. Взяти хоча б його роботу «Пожежа в Москві», про яку я докладно розповідаю ось тут, або ж «Роздача продовольства», про яку в нас є ось такий сюжет. Додам лише, що в приватній розмові мистецтвознавиця Діана Клочко висловила думку, що й чумаки для Айвазовського просто були темою, яка легко продавалася, такою собі українською екзотикою. А ви погодилися б з цією думкою? А от тепер настав час поговорити про картини, з яких я починав. Чому лелеки на цій роботі так відверто римуються з човном на іншій? Як на мене, це пов'язано із символічним значенням цих об'єктів. З одного боку, човен у багатьох народів світу асоціюється із останнім шляхом, переходом у потойбічний світ.
Взяти хоча б Харона або поховальні обряди вікінгів, або, ну, не знаю, численні роботи Арнольда Беркліна. А чайка, цілком можливо, символічно відсилає до козацьких чайок, тобто підсилює українську образність цієї роботи. На цій же картині бачимо дещо незвичне. Поряд із чумаком стоїть хлопчик, і це зовсім не типово для всуціль дорослого чумацького товариства. Однак, якщо подивитися на ось цю парну роботу та звернути увагу на лелек, а точніше лелечу родину, можна провести певну паралель. Можливо, Айвазовський цілком свідомо використав символіку лелек як уособлення продовження роду з одного боку і її протилежність – потойбічний човен, викинутий на берег, з іншого. А може тут подвійна паралель? Цілком можливо, що лелеча родина є символічною противагою самітникам-чумакам, які полишили свої сім'ї у різних куточках України та мандрують осібно. Так само човен є символічною противагою ось цьому чумаку із сином. Також цікавим є місце, яке використовує художник як антураж, а саме перешийок, тобто, вочевидь, Перекоп, єдиний сухопутний шлях із українського Причорномор'я до українського Криму. Цілком можливо, що Айвазовський натякає на колонізацію Криму українцями, адже чумак тут не сам, а з сином, тобто з продовженням свого роду. І ця колонізація, судячи з перепису населення тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, відбувалася в той час доволі активно. Як бачимо, українці в тому регіоні були другим за чисельністю народом після татар, що, звісно ж, ніяк не в'яжеться з московитськими наративами щодо анексованого Криму. І Айвазовський, як корінний кримчанин, вочевидь, відчував цю їхню фальш. А ви як вважаєте? До речі, до дев'ятої річниці росіянської окупації Криму цю тему ми підготували у рамках спільного проекту «Культуртригера» та Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України. Тож поширюйте, лайкайте і коментуйте це відео. Тримаємо разом культурний фронт. Також нагадаю про важливість донейтів на українське військо. Саме воно невдовзі поверне Крим та інші землі України. І ваш внесок у цю перемогу дуже потрібен. Зокрема, донейтити можна на наш благодійний фонд «Кому що треба», створений спільнотою наших друзів ще на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням у описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Щиро вам дякуємо.